Коротше, скажу, я чуть-чуть підназбирав собі роботи на ці вихідні. Он купив цієї краски. Не краски, а смазки. двісті гривень дав, двісті тринадцять. Буду зараз, чуть вона не така, буду зараз запацовувати туди, бо треба ще чуть скосити. Чуть воно по кольору не сходиться. Те синє, те зелене, але теж високі нагрузки, високі температури. Зараз тут все чуть ще поприбираю. І сюди на от на шестерню напацую. Сюди так само. Я думаю, буде добре прокручу. Має піти. Так. Коротше, хлопці, Т шістнадцять, ця штука не була задействована, напевно, що років п'ятнадцять. От зробили Т шістнадцять, е, зробили до нього цю, як він називається, е, культиватора. Зробили цю навіску і все. І більше воно не було задействоване. Прийшлося його нагріти нам, ті всі болти відпустити, ну, постукати, на-, нагріли, прокрутили, помазали, поставили. Коротше, нащо? Для чого? Оскільки солярка цього року буде чуть подорожчає, рішив я навісити лю, е, цю, як називається, бляха, як вона називається, блін, грабалочку. Будем сіно грабати Т шістнадцять. Як воно це я покажу, не знаю, но як завжди думаю, що все має вийти супер. Все має вийти бомбічне. Так що так, економим. На всьому не зекономиш, але хоч дещо не буде йти ізнос на цього МТЗушника. Буде йти тільки сюди. Т шістнадцять в ділі. Так, завтра у нас свято. А сьогодні у нас день уборки. Якось треба прибрати дворика. Тому що, тому що за два тижні часу трохи заросло. Не мав як, не мав коли, як завжди. Так, зараз будемо все косити і прибирати.
Перша аж блистить. До шістдесят п'ять вище не нагрівали. Так. Ще маємо ті мішки, але вже активно пробуємо працювати з тими, відправляємо нові в нових мішечках. Поки що без емблеми. Вже активно готуємося до кормоцеху. Так, матриці ще працюємо, нові ролики поставили, а ті ролики вже з'їлися знов. Знов треба їх пустити на реставрацію. І інтересний такий цей <laughs> візерунок в формі такої дуги, я б сказав би.
Поки Саня гранулює, то я їду в сусіднє село, дали мені сіно. Викосили, то ми їдемо грабати. Грабати, сушити, бо воно вже декілька днів там сохне. Я думаю, десь на третій день зелених свят, а може в середу, буду пробувати його пресувати і забирати додому. Так, хлопаки, ячмінь. Чи то пшениця? Ні. Щось дуже слабеньке таке. Цього року ой, буде щось. Або ціна буде, або ціни не буде. Не знаю. І поле спаляне. Получається, що трошки там було там було більше сфрезоване, а тут менше. Коротше, готове майже під люцерну. Трошки ще є зелені пасма. Ну, я їх вже кропнув, я думаю, що вони мають дойти, тому що тут було гірше. Але я якось пару днів назад вечірком кропнув, то вже бачу вже менше, слабше. Вже трошки взяло. Я так думаю, що оце після свят е, готуємо. Е, гній маємо ще вивезти, той, що всередині, і попередній старий гній. І вже певно, що вивозимо, може цей тиждень, а може на слідуючий, то вже буду його засівати. Ще треба чуть докупити люцерни, такої дорожчої, гарнішої, щоб мало потім на насіння. Тому що, тому що буде проблема. Проблема буде із сіном. Сіна кожен раз тягше і тягше достати. А тут, е, думаю, на цей рік я мало тут зберу. Придеться ще, певно, що люцерну буде докупляти. А вже на слідуючий рік вже може вийду на свою люцерну. Може цього мені хватить, а може ще прийдеться досіяти. Може десь на, на слідуючу весну. Ще треба буде взяти одне поле. Якось так. Отут, думаю, десь зроблю собі столика. Тут гарно, класно, приїхав сюди собі столик. Там треба, наприклад, перевернув, посидів, пообідав, позбирав тюки. Може, хлопці там треба буде хлопців брати, щоб помагали. Так само тут собі посиділи в холодочку. Не на землі, а на стульчику, так як, так як для себе, коротше говоря. Романтика, ліс. Все, направляємося на ферму. Зразу же ж. Що на рахунок ферми? На рахунок ферми в нас все круто, но не шик. Блін, знов щось вилізло. Знов кролик виліз, не знаю звідки. А, он він виліз. Вже знаю звідки. Чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Так. Була у нас відсадка трошки, хоча ми не встигли прибрати цієї відсадки. Так, тут у нас самочки на цього. Е, скажу вам так, не зовсім я позбувся тієї проблемки з кроликами. Мається на увазі з цим, е, ну, з поносами ще чуть розбираюся. Через те, й хлопці, дівчата, і немає ще розіграшу. Розумієте? Бо ще чуть-чуть з цим ділом розбираюся, бо ж не знаю. Не знаю, як то правильно пояснити. Ще додаю трошки в корм препаратів, антибіотиками не користуюся. Знаєте, буває таке, що кажуть, що цього, е, що може бути і за великої дії антибіотика я оце все, типу, наробив. Але думаю, що проблему поборемо і обов'язково вам розкажемо за цю проблемку, що то таке тут було. Я обов'язково поділюся, так як я завжди з вами ділюся, завжди вам розказую, казав, що йод трошки допомагає, спиняє. І тепер думаємо, що то той йод може спиняти. Зупиняє, але довго теж ним не можна користуватися, тому що буває теж від нього звикання, і може бути проблемка також до того звикання. Тому треба шукати, що він спиняє, і щось видно є у воді через те, що корма, корма, різна купа людей на цьому преміксі, на тому ж самому раціоні, комбікормі годує, і продаються корма також і в мене, там, і в людей, і в наших партнерів, так би мовити, сказати. І не у всіх ті проблеми. Значить, шукаємо чомусь іншому. Можна було сказати, знаєте, приміщення. Е, там якісь там бактерії чи ще щось. Добре, у мене і в колеги, можна сказати, ви там один одному занесли. А чого в нього новий кролятник, новий побудований, до речі, скоро вам покажу того кролятника, бо він же каже, бачу, там пишуть, покажи колегу. Дуже хоче показати, там похвалитися, знаєте, нове приміщення, нове, ну, по-новому гарне зроблене. Він так любить, знаєте, виставку там зробити, привезти туди когось, показати. Ну, бо, знаєте, коли ти робиш, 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 комусь ж хочеться показати, як це гарно, і він для того старався. А чого в новому приміщенні така проблемка? Вроді би, знаєте, приміщення чисте, ну, нуляче, нові клітки, ну, не нові, беушні, правда, випалені, продезінфіковане все. І ті самі симптоми. То не в приміщенні, то не, то треба шукати або повітря, або вода. Тому що на моєму комбікормі багато годують людей, розумієте? І тому розіграшу й немає. Я розіграю, може навіть, може навіть і завтра буде час. Треба скачати ту програму, у мене трошки ноутбук глючить, знаєте, хочеться показати, ну, знімати це, цей весь повний цей. Де тут той самець? Оце той самець, що я вам показую його так. Хочете, я вам зараз його навіть зважу, покажу, бо я вже багато повибивав.
Самчиків, якщо з ним. <laughs> Ну, дивіться, таке переселення у нас відбувається. Переселили, і то, певно, що ще й звідси вискочило. Переселили, десь воно вискочило, не знаю звідки. Все, кролик без назви, без роду, без племені. Ми його відселяємо сюди. Во, вже він йде як м'яско. Так, вага. Все робиться в таких екстремальних умовах, як завжди. Вагу вже треба помити знов. Вже знов вимазав. Так. Ставлю чуть-чуть, щоб не мішало. три триста вже кролик має. Розіграшний. Так що, хлопці, дівчата, бо є і дівчата, бачу, дивляться, кролиководи. Такі в нас маточники в такому стані, з такою кількістю кроленят. Буває теж по-різному, буває, що менше, а буває більше. Все залежить від самки, від стану самки, мастит, хвороба якась, там ще щось може кинулося, знаєте, вушний кліщ, щоб ви знали, вушний кліщ дуже добре дає на молочність. Якщо е, кролик, кроличка з вушним кліщем, то в неї молочність зразу слабше, їй, знаєте, зразу щось мішає. І отак, бачите, гній не скинули. Я так планую, що цей тиждень буде вивозитися гній, бо треба його вже вивезти весь на поле. Не будемо чекати, поки він перегниє. Перегниє вже під люцерною свіжою. Тут вичистимо все. Зверху знімемо, бо тут все пусто, вичистимо. Випалимо, помиємо клітки і потім оці всі, понумеровані, всі пописані, переселимо туди. А потім приберемо вже тут. Ну, оскільки в нас немає нового приміщення, то ми, ну, типа, ще одного, знаєте, щоб їх можна було десь далі переселити, а потім тут, а потім тут займатися, то, ну, виходимо з того, що є. Переселяємо все туди, вимиваємо, потім туди. Коротше, ви поняли, що я буду розказувати. Всі ви займаєтеся, всі знаєте. Так що так, щоб частіше відео виходили, пишіть, на яку тему хочете, то зніму вам відео, розкажу по вентиляції. Бачите, у нас он один вентилятор є. Недавно до мене хлопці приїжджали по кролики, бо тут же, бачите, вже все живе з цієї сторони, вже все пішло. Щось трошки повив, щось трохи продав самок. Не знаю, може ще будуть брати, може і ні, ще нічого не казали.
Це ми собі.
І там одна стара є.
Я мене одна зараз.
Що?
Ой, длинний.
Може, це був е, з останнім замовленням справився. Може, ще не останній, може ще, бо фірма розвивається. І то ще й крепко розвивається. Так, не на шуточку. А що, фірма гарна, кролика, мається на увазі, е, товарний вид класний йому придають кроликові. Е, клієнтури в них багато, бо кролик гарно виглядає. А коли він виглядає, то гарно продається. Та й все, та й така фірма буде тут працювати і буде розвиватися. А коли той кролик просто забитий, в пакет вкинутий, червоний відправлений, ну то і неправильно оформлений і дуже тяжко продається, то такий кролик іти не буде. Тому фірма купила, зараз годує, то вже не перший раз, певно, що п'ятий чи шостий вони вже в мене брали. І може ще, може захочуть потім брати, а може і ні, то може вже і пізніше буде ось тих ось самочок, щось буде вже на продаж живими. Побачимо. А може ще замовлять, не знаю. І коротше так, такий невеличкий анонс. І зараз, сьогодні, в перший день трійці, зараз замовляю ще один не препарат, а апарат. Замовляю, хочу ще одну ноу-хау попробувати на моїй фермі. Люди вже деякі таким користуються. А я хочу попробувати, так мені порадили. Обов'язково вам розкажу. Підписуємося, пишіть, що вас цікавить, на що звертати увагу і про що вам зняти відео, про що розказати. І обов'язково напишу, розкажу. Все, всім пока. На все добре.